Це сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, наприкінці року. В одній сім'ї а, чекали третю дитину, чекали дівчинку. І на сьомому місяці вагітності мамі стало зле, дуже зле. В неї піднявся дуже тиск, і коли вже забрали її в лікарню, виявилося, що дитинка зупинила повністю свій розвиток на сьомому місяці вагітності. Але її оперувати не хотіли і намагались максимально дотримати до строку дев'яти місяців. І два місяці дитина повністю не розвивалася. Мамі весь час було дуже тяжко і погано. І коли вже а, мали бути роди самі, врачі казали, та тут нереально спасти обох, тут треба або маму спасати, або дитину, не знаємо, що робити. Тому якщо зможемо якось спасти і маму, і дитину, це буде чудо, справді. Врачі, вони не віруючі були, вони не вірили в Божі чудеса, але вони так говорили. Відбувся кесарів розтин, операція. І е, до мами прийшли, кажуть, да, народилась дівчинка, кіло вісімсот, будемо далі спостерігати, чи виживе вона взагалі. Поклали під колпак такий, де вона постійно була, і далі розвивалась. Вага впала до кіло двісті, був повністю слабкий імунітет, його взагалі не було. І через півмісяця вона захворіла. Захворіла так, що легені воспалились. І був, став криз, повний криз, і е, лікарю позвонили, це було вночі. До мами спочатку півмісяця ще ходили, носили дитинку, щоб кормила мама, але після цього вже сказали, ні, вона буде тільки там. І почали на ній, тестували деякі препарати, які ще не були навіть введені в медицину. І коли це була ніч, криз такий дуже серйозний, лікарю позвонили, він просто пригнався туди. І всі інші медсестри кажуть, та ми не знаємо, чого він так переживає за цю дитину. В нас помирають діти, і все, все буває. Але, каже, він щось так за цю дитину тримається. І коли був криз, він, пов... ну, він робив в себе переливання крові напряму, не шукали, не було часу шукати десь донорів і все інше. І, і так було два рази, він пряме переливання крові робив в себе.
Дитина вижила, але, до речі, саме головне <laughs> забула сказати, що в, цей, в цю ніч, коли вже мамі не приносили цю дитину, мама каже, почала молитися. Просто почала молитися і кажу, Боже, якщо вона переживе цю ніч, вона буде жити. І вона молилась всю ніч за цю дитину. Молились багато церков, друзі всі, рідні всі, просто стояли в проломі молитви. Вона вижила. Її виписали з лікарні через декілька місяців. І коли вона була вдома, її виписали, коли їй було два, два кілограма. Її ніхто на руки не брав, боялися всі на руки взяти, бо там <laughs> не було що брати. Але е, вона знов вдома захворіла. Її навіть не можна вже було лікувати, бо вже скільки препаратів було введено, що просто мама її випарювала <laughs> в гірчиці, все, що вона могла робити в гарячій воді. І коли е, лікарі обстежували, час від часу казали, тут уже Д Ц П сто відсотків буде, можна вже ставити. Через деякий час побачили, що розвивається, і не поставили. Лікарі сказали батькам, якщо до трьох років доживе дитина, то добре. Але ви не звикайте, бо вона три роки максимум. Все дитинство хворіла ця дівчинка, але пройшло двадцять дев'ять років вже з того часу. І я маю сім'ю, я маю трьох діток. Бог велике, велике чудо зробив в моєму житті. І кожен день народження мені розповідали цю історію і говорили, якщо Бог зберіг життя, у Бога є план для твого життя, точно. В нього є точна ціль. Я до сих пір це вірю. І хочу прожити життя так, щоб насправді Бог прославлявся в ньому.